Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Пасічне. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Село Пасічне знаходиться в Полтавській області. Відстань до міста Нові Санжари – двадцять кілометрів, до міста Решетилівка – двадцять кілометрів, до міста Полтава – п'ятдесят кілометрів. Інформація, яку надав продавець. Продам будинок в селі з земельною ділянкою вісімдесят п'ять сотих. Стан жилий. Опалення пічне, є проведений газ, світло, вода, каналізація. Всі документи на будинок і землю готові до продажу з переоформленням. Все приватизоване. Ідеальний варіант для людей, які хочуть жити в селі і займатися городництвом. Землю також можна здавати в оренду. Продаж від власника.
Ціна п'ять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.